Так, звертаюся до тих людей, які або сліпі, або глухі, чи які херні не здатні не чуть, а піздять херню. Я в житті, я і мої колеги нікому не говорили, що ми віддали слоніка на З С У просто так. Подивіться уважно, бля, людина. Ми під нашу знімкою навіть закріпили коментар, що Льоха поїхав, поїхав на З С У, а поїхав і віддав, то і зовсім дві різні речі. Ми всім говорили, що ми його продали за халявну ціну. Хоча, хоча, я його міг продати за нормальну кацулу. Бо за ті гроші, які я його купив і продав, є зовсім дві різні суми, повірте мені. Але так, як мене попросив військовий, я не міг йому відмовити і не міг лупити йому ціну. Віддав чисто по-людськи за нормальні гроші, я вам так повім. А то, що ви собі попридумували і пиздите, що кура його віддали, і вже на ньому ще хочуть нажити військові, вже продають і так далі. Мене ваша піздьош ще не стосує. То, що ви собі придумали, то не треба говорити, що то я так говорив. Чуєте? Хлопці, будьте уважні, блядь. Надіюсь, що таких питань більше не буде. І чи воєнний зараз, який маємо Олекса, чи він його продає, чи не продає, я взагалі перший раз чую. І повірте мені, кавалерка, він його не продає, бо він йому ще не сподобав. Бо на ньому, кавалерка, можна нормально заробити, бо за таку суму, як я продав, там ще є зазор, що можна файно собі, блядь, в, ки- в кишеньку кура покласти. Тому, люди, блядь, які нам пізділи херню, попрошу вас, попрошу вас, блядь, не нервуйте мене і не приплітайте всяких байків і казків нах. Бо то живо, того сидить. Я знаю, що ви нас любите пофантазувати, любите перекрутити, блядь, то ж наш народ, йоб його мать, правда? Тому я вам всю ситуацію об'яснив по факту, як воно було, а половину, то, що зараз там пишуть, срака мотика, то що придумали люди, які взагалі, блядь, дуплі не ріжуть, що, як і де було. І то, що він продає машину, я взагалі сьогодні ще дізнав. А якщо на то пішло, вас взагалі немає їбати, коли я машину продав, за скільки я продав, і пішло-поїхало. Блядь, люди, не пхайте свого носа не в свої справи, де вам не треба, я вам так повім. Займайтеся своїми справами, бо я скажу такого. Одна велика проблема нашого народу то, що кожен ще дивиться, що лежить сусіда на подвір'ю і як воно лежить. А свого срачу під носом ви не видите. Всі, курва, хірові одні ви нас такі пиздаті, світі, і пішло-поїхало. Вмійте, на курва, обсирати і байки, блядь, розводити, як той ще каже. Тому чіпіть чи роботи, люди, йоб його мать, і будемо легше жити. Нікого не обсирайте, ніким ще не дивіть і, курва, не робіть пльотки, знаєте, я вам так повім.